Як же давно я цього не казав. Всім привіт! Сьогодні ми дійшли до останньої карти в P V Z два під назвою Наші дні. І коли ми її пройдемо, наш челендж можна вважати закінченим. Що ж, стосовно іншої половини карт, то ми проходили їх разом на моїх стрімах. Тому якщо маєте бажання подивитись, то всі ці стріми є на каналі. Отже, перед початком, думаю, варто нагадати правила нашого проходження. Перше. Я можу використовувати лише рослини з першої частини. Друге. Використовування побічних здібностей разом з ультою не допускається. Третє. Прокачувати рослини заборонено. І четверте. Такі рівні, де гра сама обрала рослини, я можу проходити по звичайному. Що ж, тепер я точно впевнений, що ми можемо перейти до фінального проходження. Перший рівень. Здається, що тут ніби лише дефолтні зомбі, але нова механіка цієї карти дещо для нас приготувала, а саме портали. Суть цих порталів заключається в тому, що вони телепортують зомбаків з усіх попередніх локацій. Так-то портали не сильно насторожують, але деколи з них можуть повилазити такі приколи, що в конкретній ситуації може бути неприємним. Ну, але це не так вже страшно, з цим ми все рівно справились, тому переходимо на наступний рівень, на якому у нас вже гаргантюа, другий рівень, до речі. Я думаю, що цьому рівню опис не потрібний. Єдине скажу, що пройти його довелось потратити аж три газонокосарки. Ух, після такого конвеєр саме те, що треба. Так, тільки на четвертому у нас знову страждання, і якби не чомпери, довелось би використовувати молитву. На п'ятому рівні я вирішив грати з льодяними горохострілами, які показали прекрасний результат. Чому прекрасний? Бо ми не потратили жодного газонокосарку. В шостому рівні душненьке таке завдання, де треба набрати чотири тисячі сонця. Ну і як вам сказати, це було легко. Адже на передній частині галявини розташовані сонячні плити, на які я просто саджав грибочки та отримував додаткові сонця. Єдиною проблемою були маги, які перетворили все моє поле на бараниче поле, ну але Думшрум зробив своє діло і все. На сьомому рівні нате вам нафіг чотири армії, де зомбі з восьминогами взяв і закрив єдиного мого соняшника своїм кальмаром. Тому довелось на початку гри витратити одну газонокосарку, щоб збрити цих кальмарів, щоб повернути доступ до виготовлення сонць. І ніби дійшов до останньої армії, але... Конкретно цієї газонокосарки мені й не вистачило для перемоги. На той момент це був мій перший програш на цій карті. В другому заході я вирішив використовувати звичайних соняшників, адже їх можна наспамити на все поле і кайфувати. Завдяки чому я й пройшов цей рівень. Далі в нас режим, який точно грала кожна мама, а нас це не цікавить, та й до проходження воно не відноситься, тому скіпаємо. На дев'ятому рівні знову немає рослин з першої частини, тому скіпаємо.
На десятому рівні було купу діджеїв, які спавнили мільйон зомбі. Добре, що моя інтуїція підказала мені взяти вишню, перця і гриба, тому така велика кількість зомбаків не була проблемною. Одинадцятий рівень був дуже легким, все це неспроста, бо наступний рівень був просто духотуй, на якому було завдання не втратити більше десяти рослин. З першого разу в мене не вийшло, ну просто догадайтесь через кого. І ще цей зомбі з лопатою, який буквально брав і подавав рослини на обід зомбакам. Що ж, на другий захід я вирішив взяти димогрибів, адже вони можуть контрити зразу всіх курок і пробивати зомбі з лопатою наскрізь. Після чого більш-менш все пішло по маслу, і я пройшов цей рівень. тринадцятий рівень знову цей міні-режим. На чотирнадцятому рівні немає рослин з першої частини. Стоп. Десь я вже це бачив. На п'ятнадцятому рівні потрібно захистити двох горіхопрадідів. Ніби нічого важкого, але в один момент прилітають оці пірати і починають просто гризти ці горіхи. Через що на початку гри вони вже були погризані на останній стадії. Окей, з піратами це вже не повторялось, но кляті імпи накинулися як мухи на гівно. Добре, що в запасі в мене був ще один горіх, яким я і зміг його задефати. Це дало багато часу для Чомпера, і він коли переживав, нарешті з'їв цих імпів. Слава Богу, на цьому все. Далі йшов рівень, на якому були лише гарантюа. Ну, буквально тільки вони. На сімнадцятому рівні кулеметник одразу ультанув, як тільки я його поставив. Уже хороший знак. Ну і цей рівень справді був дуже легким. вісімнадцятий рівень був також дуже легким, ну, типу, немає нічого розказувати тут. Ем, ну, конвейер. На двадцятому рівні, блін, ну дістали мене вже ці шари. І так же на кожному рівні вони літають. Та ще разом з ними оці танцюристи, які просто зачистили собі на халяву всі зони і задіяли мої газонокосарки. Ну, не так страшно, бо в мене була вишня, якою я і зачистив ті території, на яких не було косарок. На двадцять першому рівні, ну погляньте, який красунчик. Цікаво, кого він нагадує. До речі, це зомбі, якого не було до цього, тому я можу навіть щось про нього розказати. Судячи по його броні, вам очевидно має бути, що він просто штурмує ваші рослини, ну і Х П в нього багато, тому краще всього його контрити отаким чином. Сам рівень закінчився доволі динамічно. А раз динамічно, то наступний у нас оце от скукотіще. двадцять третій рівень він простий, але має пляжну механіку. Яку механіку, тематику? На двадцять четвертому рівні я вирішив побудувати царство грибів, смачне, мабуть, російське немовля. Рівень також халявний, тут просто в кінці на нас побігла зграя термінаторів нафіг, але з ними розмова коротка. На двадцять п'ятому рівні міні-режим, де рослини вже посаджені, але тобі потрібно обирати, яка конкретно буде діяти. На двадцять шостому рівні вийшов динозавр, який виконував дію футболіста, а саме пінав дітей. Осуджую. А ще я зрозумів, що чомперу куди смачніше їсти зомбі, який обриганий. А так то рівень завершився без жодної газонокосарки.
Ого, який цікавий режим. Далі двадцять восьмий рівень, на якому треба зібрати три тисячі сонця. Е, щось на перший захід я занадто бистро вбив зомбі, через що я не встиг нафармити стільки сонць. На другий раз я, по-перше, взяв і посадив аж два ряди соняшників, а по-друге, використовував вентилятори. Не знаю, на що вам ця інформація. Знову я заюзав мету льодяних горохострілів плюс чомпери, ну і завдяки цьому я й назбирав три тисячі сонця аж до виходу останньої армії. двадцять дев'ятий рівень у нас тут побудований Ікс з могил, щоб це не значило. Ну і помітив, що в гробу Гарантюа лежить зомбі. Вау. тридцятий рівень вже був трошки проблемним. Як бачите, тут кордон. Перший раз я думав забудувати це все грибами, ну типу їх ж багато. Тільки я забув, що з часом гриби зникають і наше поле починає пустувати. Тому програш довго себе не застав чекати. Далі, придивившись, я побачив, що квіти знаходяться в центрі клітинок, а це означає, що ми можемо все це покрити шипами, і зомбі не зможуть наступити на квіти. Тому це автоматом мінус одна проблема, ну але не зовсім. Прикол в тому, що є гарантюа, який шипи не ігнорить. Тому я думаю, ви вже розумієте, що могло піти не так. Тому, щоб запобігти тому, щоб він знову розплющив ці шипи, запускаємо в нього газонокосарку. Далі я хвилин п'ять затримував останнього гарантюа, засаджувавши йому просто мільйон грибів. Ну але що ж зробиш заради перемоги. І ось же фінальний рівень, і ти думаєш, ну блін, ну це остання карта P V Z, останній рівень, зараз буде таке м'ясо. Але ні, це був найлегший рівень цієї локації, якщо вже не всього P V Z нафіг. Так, а що стосується босів, то, ну вибачайте, розробникам було лінь придумати одного основного головного боса, тому мені також лінь проходити всіх тих самих босів, яких я вже пройшов. Що ж, люди, це був доволі великий шлях, але, на жаль чи на щастя, все доходить до кінця.